Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Ви просили підготувати аграрний гороскоп яровизації картоплі в березні дві тисячі двадцять четвертого року. За київським часом ми зробили розклад, і ми зробили цей розклад для вас. Для себе, в першу чергу, і для вас. Отож, перший період для е, яровизації картоплі, для підготовки картоплі до посадки починаємо п'ятого березня всі двадцять чотири години, шостого березня з нуля годин до двадцятої години вечора. Наступний період короткий, але він добрий. І це овен, зростаючий місяць, дванадцятого березня з одинадцятої години ранку до дванадцятої тридцяти. Ще дуже гарний період є тринадцятого березня з третьої години до кінця доби, це в нас телець, зростаючий місяць, чотирнадцятого березня всі двадцять чотири години. Наступний період – це близнюки, зростаючий місяць п'ятнадцятого березня з шостої нуль нуль до кінця доби, шістнадцятого березня з нуля до вісімнадцятої години вечора. І знову ж ми ще повинні до кінця місяця знайти гарні періоди. І знайшли рак, зростаючий місяць вісімнадцятого березня з п'ятнадцятої години тільки після, після обіду до кінця доби, дев'ятнадцятого березня з нуля годин до двадцятої години вечора. Гарний період у Леві, зростаючий місяць двадцять першого березня всі двадцять чотири години, двадцять другого березня з нуля годин до восьмої години ранку, тільки до восьмої години ранку. Скорпіон, спадаючий місяць двадцять восьмого березня з п'ятнадцятої тридцяти до кінця доби, двадцять дев'ятого березня з нуля годин до сімнадцятої години вечора. І завершиться місяць дуже гарним періодом. Це у нас стрілець, спадаючий місяць тридцятого березня всі двадцять чотири години, тридцять першого березня всі двадцять чотири години. Ось він у нас весь агро, аграрний гороскоп для яровизації картоплі, підготовки бульби, для того, щоб висадити її у квітні, а ми викладаємо, починаємо процес підготовки картоплі в березні дві тисячі двадцять четвертого. Що ж, бажаємо вам гарної погоди, доброго здоров'ячка, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.